Розбиваємо одне яйце, додаємо чотири столові ложки цукру, сто грамів розтопленого вершкового масла або маргарину, додаємо одну чайну ложку розпушувача, поступово всипаємо півтори склянки борошна і гарно збиваємо. Висипаємо борошно поступово, щоб тісто стало густішим, але робимо це так, щоб його не забити. Замішуємо наше тісто у змащену олією форму. Ми розподіляємо тісто рівним шаром. Нарізаємо яблука тонкими скибочками і викладаємо їх на нашу основу. Додаю трошки цукру, ягоди у мисці, змішуємо триста грамів сметани і триста грамів грецького йогурту або просто п'ятсот-шістсот грамів сметани. Додаємо п'ять столових ложок цукру або цукрової пудри. Гарно все перемішуємо. Додаємо одне яйце та всипаємо одну столову ложку борошна. Вливаємо нашу сметанну масу на пісочну основу і рівномірно її розподіляємо. Ставимо в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку та випікаємо тридцять п'ять-сорок хвилин. Пиріг тримає форму, але такий м'який всередині. Дочекайтесь повного охолодження та насолоджуйтесь.